Давайте своє УЗІ. Ось направлення, давайте швидше робіть. Та куди я поспішаю? Мене таксі чекає, у мене платне очікування, давайте швидше. Ну що значить, куди я поспішаю? Ну що ви смієтеся? Я до вас записана на ліву ногу нижче коліна. Зараз зробимо УЗІ. Потім я їду на інший кінець города. Там роблю праву ногу. Потім їду ще в два місця робити праву та ліву нирку і до вас повертаюсь на щитоподібну залозу. Блін, мені, я дуже поспішаю. Давайте вже доставайте свій гель, мажте мене быстро мою ногу і вже будемо їхати. Ну на що я таке роблю? Ну це все одно дешевше, ніж оце в приватну клініку йти на оці всі зони. Да, ну так а як вас по-іншому не запишешся, як у вас тільки ліва нога була вільна, то я на неї і записалась. От дивіться, вон у мене який маршрутний лист. По всьому городу буду їздити. Так, давайте. Ну, звісно, в мене є рушник. Звісно, в мене є рушник. Звісно, давайте. Звісно. Я знаю, що ви ще без рушника мене ще не приймете. Давайте. Робіть, от рушник.